Ти затуляєш мікрофон наліво пальцем.
Поняла.
Так. Отако тримай, так як і того, так і з тої сторони тримай. Отак. Включила?
Вже давно.
Бля. Ну то добре, те попаде, коротше, відео. Я зроблю так, як Єгор. Коротше, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться. З поганих новин починати не буду, потім розкажу тим, хто, як то кажуть, мій один з найближчих, одні з найближчих моїх товаришів, колег по цеху, друзів. Розкажу пізніше. Було питання, я так стою ззаду, тут дзеркало, коротше, все мішає. Було питання, скільки я в Тіктоці викладав відео, і так само в Ютубі. І були такі цікаві коментарі. Перше були питання, навіщо маячок там, я включив його по приколу, так, ну, показати, що він є. А також був другий коментар раніше. Там написав один хлопець: до першого поста або до перших поліцаїв. Дивіться, розказую. <clears throat> На автомобільну чи тракторну техніку, на будь-що, можна чіпляти будь-які світлові прибори, прилади, маячки, тільки не червоного або синього кольору. Того що червоний і синій разом це спецслужба, це поліція. Синій це спецслужба, якщо можна так назвати, це відповідно швидка допомога або інколи ця пожежна. І червоний була раніше теж пожежна. На всі трактори, абсолютно без винятку, на всі комбайни, на всі комунальні види техніки чіпляються і мають чіплятися, і законодавством правила дорожнього руху зазначено, що рух транспорту, швидкість якого не перевищує 30 км за годину, з негабаритним вантажем ззаду, або, наприклад, з негабаритом самим транспортом, має супроводжуватися проблисковим маячком жовтого або помаранчевого кольору. Обов'язково. Одного разу була історія, їхав я в сторону Одера на агрофірмі в Польщі і не вмикнув цього маячка. Їх було три на комбайні. Я виїхав тільки з території площадки, де знаходилася стоянка техніки нашої агрофірми. По рації мене викликав начальник і сказав зупинитися і почекати, поки він під'їде. Він під'їхав, він піднявся в кабіну і тихенько мені на вухо, як то кажуть, щоб ніхто не чув, шепнув: «Ромик, якщо хочеш достать кару фінансову, таку, що тобі не старчить твоєї пенсії за цілий рок, аби заплатити то поліції».
І що я з того зрозумів, якщо ви добре знаєте польську мову, а не знаєте, то розшифровую. Якщо я хочу отримати такий штраф охеренний, блядь, що я офігею від житті, і я буду рік херачити як конь, або як навіть пара коней, щоб заплатити, скільки я буду штрафу вальну за рух на комбайні по дорогах загального користування без ввімкнених проблискових маячків. Типу, ця техніка раніше була, відносилась до тих, що які не підлягають реєстрації. Тобто на них вішай, не вішай номера, маячки, тормоза. Тобто це як кінь з возом, так? Тобто кінь з возом має право їхати там без ніяких, вже тепер недавно, десь в 18-му чи 19-му році, така поправка з'явилася, яку я на власні очі прочитав. Мають бути світловідбивачі, якісь там катафоти, будь-що, якісь там ленти, які відбивають світло, щоб в темноті можна було фуру побачити. І якраз буквально 2 роки тому на Скобелці, ти, до речі, знаєш, оператор знімає Юля, сталася аварія, машина вгатилася в цей, як його? Вгатилася в фуру, правильно? За заправку.
Автобус.
Автобус там чи що, ну, коротше, щось вальнулося в фуру, ніяких катафотів, нічого, ну, не побачив, світив світлом, нічого не відбилося.
Тут як та дівчина?
Ні, ні, воза заїхав з кіньми.
Ні, а А, так ми їхали з Луцька.
Так, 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 воза з кіньми. Добре, допустимо, відклонилися від теми. Тому питання, чи можна на такому транспорті їхати з маячками? Я скажу, не можна, а треба і обов'язково. Також звернення, це буде потім більш обширне відео по рекомендаціях. Я звернуся до всіх імпортерів техніки в Україну, особливо тракторів з кабінами, тих самих, що вже відносяться, вони їх називають міні-трактори, але вибачте мене, трактор, який важить 3 тони, має 50 сил. Міні щось не клеїться, як то кажуть, до його зовнішнього вигляду. Тобто ця приставка міні, вона некоректно застосована в назві саме конкретного трактора. Допустим, то я їм потім скажу і скажу всім, що це, якщо вже така техніка приїжджає в Україну, однозначно має бути або місце для кріплення, або установлений проблисковий маячок на такій техніці. Це вже я докупив, я модний, я їду з прицепом, чи з плугом, чи з широким культиватором, я їду однозначно менше 30 км за годину, я їду по дорозі загального користування, я її вмикаю. Одного разу я розминаюся з поліцаями, підняв руку, типа я їх знаю, може, я їх і знав, типа я там, може, і не впізнав. Менше з тим, но претензій до мене ніхто не мав. А також була інша ситуація, їхав трактор, який мав маячки, це мій знайомий з села, звідки я родом. Їхав на Джоні 8530 з культиватором. Мав два маячки з неувімкненими тими маячками, рухався по дорозі, його обганяють автомобілі. І це була вже така темніша пора доби, десь це був якраз жовтень місяць, початок оранки, щось вони там, маю на увазі, після кукурузи, здається, щось там трошки дискували, бо кукуруза якась була чи після фуражна, чи що, чи рання, менше з тим.
Його тормозять поліцаї. «Добрий день. У вас, каже, не працюють світлові прилади». «Які? Я їду зі світлом», а він трошки баранкуватий. Каже: «У вас маячки були не ввімкнені». Вони щось там поговорили, поговорили. Толком я не знаю, може, він збрехав, як вони розійшлися, но за таке передбачений штраф. То ви собі запам'ятайте, поліція може до вас вчепитися, коли вас його не буде, або він є і буде не ввімкнений. Але точно не в тому випадку, коли він у вас є, або він у вас ввімкнений. Ну, однозначно він може бути ввімкнений тільки тоді, коли він у вас є. Якщо його нема, значить його, ну, нема. Коротше, така історія. Так що оця річ, вона, ну, саме для конкретного екземпляра, там, і там невеличкий, типа, хтось там каже, там мотоблок на чотирьох колесах, тобто, да, свиснули трошечки в них мозги. Ну, то менше з тим. Як я вже 100 раз сказав, повторюсь 101-й, техніка порівнюється не за зовнішнім виглядом, можливо, як той дебіл казав, капот, каже, дивись, каже, капот такий самий, значить все те саме. А за видом робіт, за функціоналом, за можливостями, так, які та техніка показує, так. Якщо, вибачте, добре, давайте порівняємо з Сінтаєм 220. Це мототрактор? Це не мототрактор. Цей трактор робить ту саму роботу, конкретно тим самим навісним. А якщо конкретно в випадку, ну, з моїми знайомими, які знаходяться в околицях мого села, вони роблять роботу навіть і на менших площах, ніж я. Так що опля, типа, знов приїхали. Отака коротка історія вам за той маячок, що, куди і як, звідки береться. Так що сміливо, кому для якихось декоративних цілей, для якогось там успокоєння душі, можете чіпляти. А взагалі, в загальному по положенню законодавства України, з положень правил дорожнього руху, положень рух спецтехніки на дорогах загального користування, ця річ є обов'язковою. А наразі за це будьте, хлопці, всі здорові.